Отримав пенсію, але сумніваюсь, чи правильно мені нарахували, як проконтролювати.
Багато пенсіонерів щомісяця отримують гроші від держави, але не впевнені у правильності суми. Мені не зарахували весь стаж. Чи законно це? У колеги пенсія більша, а зарплатня у нас була однакова. Чому? Обіцяють індексацію щороку, а її нема. Нічого не розумію. Всі ці питання вирішуються дуже просто. Аудит пенсії – це повна перевірка ваших документів і нарахувань. Від трудової книжки до довідок про зарплату і стаж. Ви отримуєте розрахунок фактичного розміру пенсії за чинним законодавством. Дізнаєтесь, чи правильно в пенсійному фонді вам зарахували стаж та розрахували коефіцієнти. Ми оцінюємо вплив довідок про зарплату до двохтисячного року. І головне, рахуємо, чи є у вас підстави для підвищення пенсії. У результаті ви отримуєте чітку картину. Якщо помилок не знайдено, ви впевнені у своїй пенсії, маєте спокій і не витрачаєте гроші на суди. Якщо виявлено неточності, ви дізнаєтесь, як їх виправити та скільки реально можете отримувати. Якщо ви ще тільки плануєте вихід на пенсію, ви заздалегідь знаєте орієнтовну суму і контролюєте призначення.
Контроль дає мені спокій, а значить, і роки життя. Рекомендую всім пенсіонерам.
Перевірити пенсію – це як виміряти тиск. Якщо все в нормі, ви спокійні. А якщо є проблеми, зможете їх вчасно вирішити. Не залишайте свої сумніви без відповіді. Аудит пенсії – це швидко і доступно. Звертайтесь в адвокатське бюро Івана Хомича.